Всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, і ось ми втрьох пригаємо тут. Так, сьогодні ми будемо проходити новий режим, всі пишуть ку, тому полетіли кенти. Кенти, ми сьогодні будемо просто пролітати цей режим, бо в мене є Go. Go. Полетіли. Так. Так, все. Полетіли, так, раз. Так, бем-бем. Все, полетіли. Так, в принципі, полетіли. Думаю, ми будемо дуже швидко розносити, бо в мене є новий крутецький фанмен Титан. Тому я думаю, в нас буде все ідеально. Дивіться, зараз хтось буде дефать, а хтось буде виносити всіх. Так. Я коплю 750. 750. 750, не 650, а 750. Так, ок і ок. Все, все добре. Так, ось його вже поставили, тому у нас все класно. Все класно, ось тут треба гріна ставити. Так. Auto skip. Auto skip, кінти. Так, бем. Все, поставив. Ох ти ю. А, вже. Ось моя Санта. Ось моя Санточка. Ось вона є. Тому стоїть і все добре. Ух ти ю. Так, бем, прокачав. Другий level. Так. О. Угу. Так, в принципі, я думаю, що нам треба одразу ставити фанмена. Ця полоска моя, коротше. Тут будуть стояти наші фанмени. Отуточки прямо їх буде дофіга. Тут так, бем, поставив ще одну. Так, бем-бем. І ось тут буде ще одна. Це не моя, тому ставимо третю. Та ось так. Просто в рядочок поставили їх усі. Так, бам. Все, три стоїть, тому скільки? Ми 300 не збираємо. Ага, в нас є. Ну мало, ще мало. У цьому скіпі, я думаю, нам вже вистачить два скіпенька, і в нас буде фанмен. Опа. О. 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 Підмога залетіла. На жаль, в мене тепер фанмен тут не втулиться так сильно, близько, мощно. У мене вже 700 є. Ща. Не треба тут цей психувати там. Так. Б. Б.
НЗ. Так, ось тобі фанмен. Ось тобі тут десь. А, ось тобі ліпрікон. О, у мене тепер радіус більше, норм. Так. Так. Просто виносимо цього чела на easy. Я думаю, що нам треба підкачати. Давайте напишемо вже другий level. Level, кенти. Другий level фана вже. Тому у нас все класно. Ой-ой-ой. Так, фух, встиг. Лепрекон стоїть тут. Клоквумен. Дякую. Тепер в мене більше радіус. Так, дякую і топ. Дякую, топ. Так, все, в принципі, стоїть. В нас тепер буде тут більше прокачка. Так, ага, оцього кінта Дениса, окей. Ух ти, ю, 180 тисяч, треба розбиратись, кінти. Ось з цим треба розбиратись, тому я прокачую. Так, Лепрекона б ще прокачали, щоб він ще й. О, його вже прокачали, походу. Ні, це перший level досі. Окей. Але фанмен тут ще розбирається на easy чи так. Походу, апнули його. Так, другий level вже. Все, тепер і на гріна тепер. Так. Тепер ще й на гріна є. Буст, так, тепер треба прокачати за 2000 його. Так, бенк. Так. Давайте напишемо третій level. Третій level. Так, кінти вже третій level, 5000 наступний. Ну, дорогенько. Ага. Ось цей ось прокачаний, не прокачаний, точніше. Бемк. Так. Імба, та це ще імба, рознос. Ага. Ага. Написала, я хотів написати ага, а получилось ВГВ. Прикол, так. Зараз буде вже і четвертий level, бо там боси де, ото погані діли. Оце реально погано, тому мені треба зараз прокачати його на разочок, і буде все ідеально. Просто ідеал. Так. О, все, ми винесли боса. Все. Винесли боса. Четвертий level. Четвертий level. Четвертий level, кінти, все. Ща. Ні. Ще нема левела. Так, бем. Все, прокачав, кінти. Ви бачите вже, стільки тут демеджу. Просто мільярд демеджу. Так, бем-бем. Все, попрокачував ще санд на level. На два левела. О, ще раз level. Ловлім. Ловим, ловим. Так. В нас.
Ага. А з феном не такий ж він не тяжкий. О, це 16. Це 16 хвиля тільки, кенти. У мене Санти топчик стільки. О! Опа! О! О! Оце імба. О, заїхав. Ого. Так. Ну, в мене теж топчик Санти. О, а в нього теж на левел вище. Ого, у Дениса також. Я, походу, тут зі своїми оцими фанменами багато що пропустив. Так, я думаю, нам треба дрона, та? Та, нам дуже треба дрона, спікер репер дрон, та якийсь бустяр ось сюди поставить, і було б вообще імба. А, ага. У нас вже є стантайм, і його вже бахнуло. Не знаю, навіщо. По приколу, напевно, але він всіх побивав тут. Так, зараз буде п'ятий level вообще. Зараз п'ятий level буде дуже швидко. Skip і п'ятий level. Skip і п'ятий level, коротше, кенти. Такий прикольчик. Такий в мене прикольчик, бем. П'ятий level. П'ятий level вже, кенти. Наступний. Ого. Ого. Імба. Імба. Так, ось тобі імба стоїть п'ятого левела. Бем-бем-бем. Просто всіх будуть виносить. А, ох ти. Окей, кенти, я поняв. А, що ми так не справимося, тому бем-бем. О. Так, коротше, я поставив другого фанменчика, бо в нас там якісь проблеми топцюють на 1 мільйон. А, ну, не дуже проблеми, але бем. О, мені вже буста. О, так тут буст стоїть. Ага. Так тут ще бустяру поставили якусь. А де він? А де цей буст? А, ренчі cooldown, він cooldown дає. Що? Та я не знав це. Прикинь. Ні, це не він дає cooldown. А хто? Я не бачу буста на cooldown. Прикол. Прикол. Так. Ой, ого. Ні, ну тут вообще виносим прям настільки всіх, всіх швидко. Просто бем-бем-бем. Два фана на п'ятому левелі. На п'ятому. Два фана на п'ятому, кенти. О, такі кенти.
О. А, норм, норм. Цей вочел класний. Ні, ну цей не він дає. А хто? А. Оце, скоріш за всього. Та, скоріш за всього, Клоквумен. Скоріш за всього, що так. Так, бем. Все, попрокачу. О! О! Кінти. Ніфіга собі. А так, давайте, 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 виносим. В нас тепер стоїть ще й Титан Бічбол. О, він щит робить, прикольно. Він робить щит, прикольно, не бачив. Не. НЗ. Бо ми кінти. Бо ми кінти. Ого, ще два Сіністра. Бем, сюди. Let's go. О, в них тепер ця полоска просто полоска аду. Просто ад. Просто пекло і все. А, так. А хто хоче, щоб я зробив розіграш на Олдодліка сігнутого. Ого. Так. Тому треба назбирати 1000 підписників до вересня цього року. Я розіграю сігнутого Олдгодліка. Так, в нас дуже багато. Хо-хо-хо-хо. Ого, ого. Давайте подивимося на цей радіус. Хо-хо-хо-хо. Ото так да. Капець. Ого. Ого. Так, у мене зараз буде максимальний цей фанменчик. Скіп і Макс Фанмен. Скіп і Макс Фанмен. Все. Це. Ого. Max level. Максимальний level. А, <laughs> ну та, 100 мільйонів. Ну та. Ох ти є. 100 мільйонів у боса це, напевно, дуже багато. Плюс. Я думаю, це багато, але ми поки що дуже легко з цим всім пораємося. Так, у нашого Дімона є ще. О, вже другий level. О, вже два штуки на другому левелі. Точніше, на максимальному. Топ. Два на максимальному левелі бічбол, це імба. А, так. О, зараз буде скіпчик і буде ще один бічбол на максимум. Ой, не бічбол, а Титан Фанмен. Скіп і Макс Фанмен. Бінг. Скіп і максимальний просто фанмен. А далі ми будемо ставити ще фанменів. Так, бем. Опа. Макс.
Максимальний level. Так. Давайте розвернемо. Спробуємо ось так. Ні, так воно не працює, тому. Так, бем, бем. Ще одного ставимо. Так, вже четвертий level. Так, що там по бічболам? Ще немає третього. Але я бачу два лепрекона. Сіністра на максимумі. І два фанмена на максимумі. Імба. Просто імба. Так, зараз буде ще один скіп, або ми декілька кінтів порозвалюємо, і в нас буде ще один фанмен на п'ятому левелі. Ого. Ні, ну ми ще імбово йдемо. Порівняно з годліками, фанмени просто капець які дешеві. Просто капець. Це просто імба. Зараз буде ще один максимальний фанмен. Типу, ми гіпермаксимально легко йдемо. Просто гіпермаксимально. Я думаю, в нас дуже все класно. Я думаю, в нас дуже класна підборка юнітів. Де третій бічбол? Де третій бічбол? Все. О, бічболік. О, це три біча. Топ. Топ. Топ кінти. Зараз буде ще один фанмен на максимумі. Три макс фанмен. Три максимальних фанмена. Так. Бейнк. Ставимо наступного, та? Ставимо наступного кінта, ось туточки не влазить. Не влазить, тому. Так, а тут. Тут теж. Тому бем. Так, я навіть. Ага. Та блін, у нас все імба, реально. В нас реально все розносно і класно. Просто стільки цих фанменів тут натикано, я б їх просто тут натикав дофіга. Три на максимумі і один на передостанньому левелі. Так. А кого вона хілить? А, це типу. Ні, це не може бути Repair Drone. А, ось, cooldown boost мінус 22%. Блін, я ще не бачу. Так. Ех. Окей. Окей. Але без бічболів, мені здається, ми не витягнемо. Ну, типу.
А, ок. А, ок. А, юзай, юзай. Так, зараз буде ще один level. Зараз буде ще один фанмен. І ще на level. На максимальному левелі. У нас ще все імба. Просто ми витаскуємо цих боссів просто на easy. Просто реально на easy. Так. 4 фана на макс. Просто на макс. 4. О, він вийшов, капець. Він вийшов тепер. І в мене тут не влазить. Так, давайте автоскіп приберемо. Та, бо вони щось почали пробиватись. І знайдемо місце. Ой. І знайдемо місце для нового фанмена. Так. О. Хто тут прийшов? Так. Бам. О. Хто тут повернувся? Так. Це автоскіп далі. Клас. Ми вже на 40. Шо? Ми так швидко пройшли це все. О. О. Як же ми швидко пролетіли? За 15 хвилин ми пройшли 46 хвиль. Ого. Ого. Так, а тут ще ви бачили, що тут? <laughs> А, ще імбово. А, так. Що тут? Ні, ну 4 фана і п'ятий качається майже на максимальному левелі. Це імба. Так. О. А, де Ден? А, все, поняв. А, все. Поняв, знайшов. Тому скіпчик. Скіпчик. Так, вони почали пробиватись. Вони почали пробиватись, це погано. Але нічого. Так. Я вважаю, що ми зможемо виграти цей режим. Я прям повністю впевнений, що ми пройдемо це. Бо просто подивіться на нашу пачку. Можна. Так, я поняв. Так, я поняв. Просто тут тільки видно Титан Фанменів, Бічболів, Сіністрів, Ліпріконів і отих Бредбол Ларч лазерів. Бо вони оці свої щити бахають і їх видно. О, ще один Клоквумен, походу, та? Чи ні? Та, це Клоквумен. Імбово.
Угу, так. 5 фанів на макс level. 5 фанів на максимальному левелі. Я дивлюсь, скільки в мене зараз грошей. Так, 28 тисяч. 29. 30. Так, бем, ще одного прокачали. Імбово. Так, може, тут влізе? Так. Нет, о! Піксель. Бачив піксель. Так, і де він? Опа. Ще раз. Опа, все. Знайшли. Так, БМ прокачав. Так, а де автоскіп? Я не поняв. Де автоскіп? Де автоскіп? Кенти, де автоскіп, я не поняв. У мене тут фани качаються, а ви тут не скіпаєте. А що тут ще? Ух ти, є. А вони, походу. А, тут бічбол стоїть. Тут два бічбола стоїть. Я не бачив, тут їх мільярд стоїть же. Їх тут же 4 штуки стоїть. Плюс в нього ще зараз 50 тисяч. Капець. Ні, ну біч. Ого, ще один бічбол. Let's go сюди. Але він спить. Зараз ще буде максимально імбово все. Він зараз прокинеться, я його прокачаю він на максимум. Так, іду прокачувати. Так, бем, прокачав. Походу, я погане місце знайшов. Але нормас. Тут дефає трошки, тут нормально так дефає. Тому норм. Місце нормальне, більшість радіусу, звісно, провтикає, але нічого. А скільки 30 тисяч він коштує? 30 тисяч. Так, ні, ну автоскіп ми вимкнемо. Автоскіп ми вимкнемо, бо вже великі хпшки йдуть. Оці літаючі споруди якісь дуже мощні. Я не... Ох ти ж гліч! Ох ти ж гліч! Так, мінус гліч. Let's go. Ми мінусанули все-таки гліча. Ще один полетів. Ще, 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 що? Що це таке? Ого. Ого. А в сенсі? А як це можливо? А що? А як? Оу. Я в шоці. Короче, кенти, я просто в шоці. Як ми могли програти? Блін, але нічого. Ну нічого. Нічого, нічого, нічого.
Я, ну таке собі, але нічого. Я думаю, нічого не сталося. Це добре. Але, в принципі, давайте підемо в Summon Амерії, в Summon Арену, так, бем. Угу. Біч камерамен. Ага, так, бем. Годліки, коротше, мені сьогодні не випадуть. А, на жаль, хотів би собі годліка зараз вибити. Наприклад, Олд Годліка. Або, наприклад, ще Аква Спікермена. Було б ще імбово. Але мені випали найфіговіші юніти в світі, тому ми їх продаємо. І я вас попрошу поставити лайк, написати коментар бажано від 8 слів, нажати на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика, підписатись на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. І у нас є розіграш на ось цього кінта, тільки треба назбирати 1000 до вересня. 1000 підписників до вересня. Це класно. І я би хотів би собі Toilet Мастера, бо він дуже класний. Але дякую вам.